Майстер-клас із розпису імбирного пряника зорганізували на станції юних натуралістів. На нього запросили військових, які на реабілітацію у вінницьких шпиталях. Олександр родом із Маріуполя. У Вінниці, розповідає, другий місяць відновлюється від російського полону. Печиво у вигляді великоднього кролика боєць разом із відвідувачем станції Микитою розфарбовують у рожевий та білий кольори.
Спочатку трошечки хвилювався, але коли до мене приєднався цей чудовий пан Микита, і я узнав, що його ще зовуть як мого синочка, то я більш розслабився і все гаразд. Колись діти, коли були маленькі, то ми вдома робили такі вправи. І новорічні пряники розмальовували, і пасхальні. Вспомнив дитинство своїх дітей.
Як тобі подобається зайчик?
Так.
Як на мене, шикарний ідеал. Ти що? Значить, цю тему.
Тут ще має бути на хвост така кокосова стружка.
А знаєш, що ми зробимо? Білий цвет остався у нас? Давай ти на хвостик його намажеш, а я його паличкою сделаю красоту.
Процес цікавий, каже військовослужбовець Костянтин. У Вінниці на реабілітації півроку. Готується до протезування правої ноги. Імбирне печиво, розповідає, розписує вперше. Робить це разом із відвідувачкою станції Софією. На Сумщині, звідки родом, на нього чекає донька Марія. Тож, говорить, по приїзду додому обов'язково розпише із нею печиво.
Подобається. Ні, дуже подобається. Цікаво, і з дітьми хорошо. Трошки відволікаюсь.
Дуже сподобалося, бо це в мене перший раз робити разом з військовим.
Опісля майстер-класу екскурсія станцією.
Мягенько, да? Я так понимаю, що її тут всі тіскають.
Ну, мягенькая такая.
А царапаєш? Тут класно. Для розвантаження після всіх, особливо цієї служби, то дуже хорошо. Тварини заспокоюються, особливо от ця ящерка ця прикольна, що можна пощупати, подивитися.
Помідори, це розсада помідори.
Ні. А, ну просто маленький, здоровий.
А різні сорти.
Екскурсію та майстер-клас для бійців зорганізували у рамках Великодньої толоки, розповідає директорка обласної станції юних натуралістів Ольга Драгомирецька.
Толока має всі види робіт. Збираються діти, робимо поробки, збираються батьки, вирішуємо проблеми виховання дітей в умовах воєнного стану. Приходять до нас військові, і ми їх хочемо трошечки розсолодити душу.
Участь у Великодній толоці взяли шестеро військовослужбовців. Тривав захід 4 години.
Приємно провели час. Ну, дуже чудово, що в місті є таке місце, де можна і з тваринками, і з рибками, і сходити в оранжерею, скажімо так. Тут дуже гарно.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.